Першу домашню зустріч другого етапу чемпіонату України серед команд вищої ліги рівненські регбісти розпочали не надто вдало, пропустивши майже одразу атаку одеситів. Втім, вже до кінця першого тайму рівняни змогли не лише відігратися, але й вийти вперед – тринадцять одинадцять.
Вдалося добитися результату. Звісно, дуже багато було і брака, і не виконали тих завдань, які були поставлені на ігру. Ну, в цілому добилися результату в такій дуже напруженій, дуже психологічно, дуже важкій грі.
У другій половині гри напруга на полі не зменшилась, але після відпочинку вже більше атакували рівняни. Одеситам вже доводилось переважно захищатись. Тренер гостей намагався щось змінити, проводячи заміни, та це не допомогло. Регбійний клуб «Рівне» таки довів справу до перемоги тридцять дев'ятнадцять. Після двох невдач у Феодосії та Києві цей виграш став першим для нашої команди на другому етапі.
Досить рівна була гра спочатку, тому що е, це такі супротивники, які вже рівні. Тобто такий етап е, чемпіонату, там вже, вже рівні команди, напевно, вже грають в рівно регбі. Тому початок був рівний, трохи, трохи дивились, хто де грає, а потім вже почали грати.
Мы сюда приезжали за победой и, в принципе, я, я не считаю, что эту игру мы проиграли. В некоторых моментах мы были лучше, в некоторых мы были интересней. Но проиграли, это что? Это игра. Сегодня мы проиграли, завтра кто-то другой проиграет.
Наступну гру рівняни проведуть вже найближчої суботи і знову у себе на полі. Цього разу вони прийматимуть команду «Море» із Феодосії. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».